Всім привіт! І сьогодні в відео я вам покажу, як працювати з БМ через NOOKLZ, тобто як додавати БМ на ваші аккаунти, приймати ссылки, як їх удаляти, як створювати РК і як створити інвайти через NOOKLZ, якщо вам потрібно цей БМ кудись передати. Ви, може, хтось не знає ще, як додати аккаунт, заводити в NOOKLZ. Я це все показав в ось цьому відео. Тому, коли ви це все зробили, додали свій аккаунт, провірили його на кукі, і він живий, активний, ви приймаєте свої ссылки БМ. Як це зробити? Ось ви купили ваші ссылки БМ. Ви їх копіюєте. Далі ви виділяєте ваш аккаунт, нажимаєте завдання і нажимаєте "Прийняти інвайт БМ". І ось тут вписуєте свої інвайти. Далі кількість інвайтів на аккаунт. Вибираєте 3, так як в нас 3 БМ. Ви вибираєте під свою кількість, скільки ви хочете прийняти. Рекомендую приймати не більше 10-20. І нажимаєте "Розпочати". Так, наші БМ прийнялись і все чітко, все прийнялось. Тепер ми провіряємо наш аккаунт на кукі. Далі, тепер ми заходимо вручну в наш аккаунт через Antidetect браузер. Заходимо в FBA статус і заходимо в бізнес-менеджери. І дивимося, ось наші БМ, бачите, як все прийняло. Так, далі, наш аккаунт перевірився на кукі. Що ми робимо далі? Тепер, як створити рекламний кабінет за допомогою NOOKLZ в БМ? Ми заходимо в БМ через фільтри. Вибираємо наш аккаунт, той, який нам потрібно. Далі, ось наші є 3 БМ. Ми їх виділяємо. Ми бачимо, що тут два користувачі, пише, вони без ФПшок. Тут у вас все буде писатися користувачі, рекламні кабінети. Ми їх вибираємо, нажимаємо завдання і створити рекламний кабінет. Тепер тут ми вибираємо часовий пояс, я вибираю Київ, вибираємо валюту, яку нам потрібно, вибираємо задержку, при якій ви хочете, щоб створювалось. Я поставлю, давайте 20 секунд поставлю. Далі метод веб, багатопотиковий, давайте, і назва кабінету тут вибираєте. Тут ось можете ставити собі, як вам потрібно. 1, 2, 3. Все. І тепер ви вибрали валюту, яку вам потрібно створити, часовий пояс, на який створює. Це вже ви самі будете тестити, на який створює NOOKLZ. Далі нажимаєте «Розпочати». Як ви бачите, два рекламних кабінета створило, один чомусь не створило. Давайте зайдемо руками і подивимося. Заходимо, дивимось, два у нас впало в полісі, а один живий. Да, як ви бачите, один живий, один в полісі, а один просто не передався, але там все створило. Так, ну, я вам показав, як створювати, а далі ви тестуйте і підбирайте різні часові пояси, як створювати. Зараз я заливаю все руками. Тобто я роблю все руками, приймаю тільки через NOOKLZ БМ, а створюю РК, в'яжу карти, все роблю руками. Так, тепер ми знову, коли ми це все зробили, і у вас створились ваші рекламні кабінети, ми опять перевіряємо аккаунт на кукі. Тепер, коли ви перевірили ваш аккаунт, вам потрібно буде прив'язати карту. Як прив'язати карту, я також розказував ось в цьому відео. Тепер, як видалити ваші бізнес-менеджери, коли вони вже відкрутили, коли вони вже все, ну, вони вам більше не потрібні. Ви заходите або в БМ, або в рекламні кабінети. Також тут вибираєте свій аккаунт. Тут вибираєте ось свій аккаунт, шукаєте його і вибираєте. І ось тут ось просто нажимаєте, виділяєте, який ви хочете видалити, завдання, і вийти з БМ. Все, і підтверджуєте. І тепер ви через NOOKLZ автоматично самі видаляєте бізнес-менеджер. Бачите, пише, залишили БМ. Тепер ми заходимо, назва нашого рекламного кабінету була 2. Ми заходимо, обновляємо.
Як ми бачимо, в нас видалився наш бізнес-менеджер. Він у нас видалився. Тепер, як за допомогою NOOKLZ, якщо вам потрібно цей бізнес-менеджер передати на якийсь інший аккаунт, як вам зробити ссылки, щоб передати через NOOKLZ? Ви опять, коли видалили БМ, заходите і перевіряєте на кукі. Коли ви робите будь-яку дію NOOKLZ, її потрібно перевіряти на кукі, щоб ваш аккаунт, точніше, щоб NOOKLZ підтягував дії з вашого аккаунта, які ви зробили. Коли ваш аккаунт перевірився на кукі, тепер ви заходите опять в панелі БМ. Далі, я ось буду передавати ось цей бізнес-менеджер. Нажимаєте завдання. Тут поділитися доступом до БМ. І ось тут вписуєте ваш емейл. Я вписую ось таку почту. Вписуєте свою почту. Ось. Вписуєте і тут нажимаєте розпочати. Так, ось тут заходите в свою почту. Бачите, доступ до БМ поділилися. Ми доступом до БМ. Тут заходите в почту. І ось заходите в вашу почту. Нажимаєте «Войти». І ось тут вас запросили приєднатися до бізнес-портфоліо. Тут ви нажимаєте правою кнопкою миші або тачпада і копіювати адресу посилання. І ось, коли ви скопіювали, ви просто вставляєте, і у вас ваша ссылка, якою ви можете передати цей бізнес-менеджер на інший аккаунт. Тому, якщо вам сподобалось це відео, попрошу вас поставити лайк, підписатись на цей канал. Також, якщо ще в когось є якісь питання, в моєму телеграм-каналі є чат, до якого ви можете приєднатись і також там задати любе питання. Тому до зустрічі!